Честь панству! Сьогодні новий рецепт тіста для шанувальників японського поплавка. При бажанні можете легко виготовити самостійно або ж використовуючи наведені мною пропорції, змінити склад інгредієнтів і приготувати свій варіант. В цьому рецепті буде новий для мене інгредієнт, сподіваюсь, для вас теж. Також покажу спосіб, як зекономити на деяких інгредієнтах. Як працює тісто, бачите на екрані. А що потрібно для його виготовлення, розповім згодом. Погнали! Для виготовлення суміші я буду використовувати вже дві відомі підписникам каналу суміші. Як їх приготувати, які пропорції компонентів і чим ці компоненти цікаві рибі, я теж розповідав у попередніх відео. Повторюватись не буду, залишу посилання на згадані відео і хочу попередити. У мене на каналі самообслуговування, тому тайм-кодів давати не буду. І, будь ласка, не забувайте, що ви в мене в гостях, а не навпаки. Продовжую по темі. Знадобиться суміш подрібненого в борошно насіння льону, ріпаку та картопляних пластівців, тобто сухої картоплі. Потрібно двадцять мілілітрів. Наступна суміш – це подрібнений в борошно смажений, несолоний арахіс і вівсяні пластівці. Потрібно двадцять мілілітрів. Далі все ретельно змішую. Я завжди намагаюся зробити тісто багатим всілякими поживними для риби речовинами, щоб вона не крутила морду під час риболовлі. Тому в цей же стакан додаю ще двадцять мілілітрів рибного борошна. Ну а далі все як завжди, ретельно змішую всі компоненти між собою до однорідної маси. Якщо з'явились якісь грудочки, щось залежалося, таке теж буває, розминаю. Суміш тіста повинна бути мілко дисперсною. Я все змішав і тепер беру інший стаканчик, а цей хай поки що перекурить і зачекає. Набираю двадцять мілілітрів глютену. Глютен звичайний, пекарський, на етикетку не звертайте уваги, то я так баночку собі помітив. Далі досипаю необов'язкові смаколики для риби. Чи додавати їх вам, вирішуйте самі. Перший смаколик – це звичайний желатин. Желатин у нас це що? Вірно, це цілковито натуральний продукт, який виготовляється шляхом переробки колагену, білка. Його додаю два і п'ять, ну три мілілітри. Наступний смаколик, його необхідно теж два і п'ять мілілітрів. Знайти його трішки складніше, але хто буде мати бажання, знайде. Це глютамат натрію, сіль глютаматової кислоти, або ж більш відома Е шістсот двадцять один. Вона зустрічається скрізь в чіпсах, вермишелі миттєвого приготування, соєвому соусі і в інших продуктах. Китайці додають її практично у всі страви, а японці взагалі вважають, що глютамат натрію – це умамі, так званий п'ятий смак.
Скажу ще декілька слів про цю єшку. Тривалий час вважалося, що ця речовина є посилювачем смаку та запаху. Суперечки на цю тему тривають і досі. Але беззаперечним фактом є те, що в тваринництві глютамат натрію використовують для того, щоб спровокувати апетит у ослабленого хворого молодняка. Я все перемішав і тепер додаю обіцяний новий компонент. Чесно кажучи, я сподівався, що цей компонент у воді проявить себе більш ефективно, набухатиме, збільшуватиметься в розмірі. Але ні з гороховими пластівцями, ні з цим такого не відбулося. Що це таке, хто знає? Я так і передбачив, всі вгадають і здивувати не вийде. Для нашого рецепту потрібно цей компонент подрібнити в борошно. І я це зробив заздалегідь, щоб не брати ваш час. Додаю борошно кукурудзяних пластівців в кількості двісті мілілітрів. Це суха, проварена кукурудза, яку запарюють укропом або доведеним до кипіння молоком, і через п'ять-сім хвилин отримуємо кукурудзяну кашу. Далі я додаю ще один необов'язковий компонент, то на ваш вибір. Це манка дрібного помолу в кількості десять мілілітрів. Чомусь існує серед риболовів хибна думка, що манка туга, тверда і тому подібне. Хоча всі користуються манною бовтанкою і напевно помічали, як швидко вона розчиняється в воді. Ви можете в себе провести експеримент, змішати тісто без манки і з манкою. Тісто без манки буде висипатися, але не буде набухати, збільшуватись в розмірі. Адже манка вбирає воду і набухає. Щоб тісто все ж набухало без манки, вам доведеться ще додати як мінімум двадцять-тридцять мілілітрів сухої картоплі і десь приблизно десять-п'ятнадцять мілілітрів глютену, щоб зробити тісто клейким. А ціни теперішні бачили на ці продукти? Тому пропоную зекономити і додати десять мілілітрів манки. Тісто, яке я показував у відео, з манкою. В мене все. На цьому дозвольте відкланятися. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал і шануйтеся.